Прикольно, якщо б ще сюди можна було манекена посадити. Ого, в нас аж відірвало ось. Б'ється, до речі, ми зараз про це дізнаємось. І... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, чик. Прикольно виглядає. Так, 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 тихо, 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 тихо. Упс. Трішечки проще. Ой. Ошалеть. Таке відчуття, нібито ми реально їдемо на квадроциклі. Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на новому відеоролику по таку русі, як BeamNG.drive. І сьогодні в нас будуть покатушки на квадроциклі та трициклі або мотоциклі, називати як вам зручно, хоча там три колеса, і це більш, мабуть, трицикл, аніж мотоцикл, хоча він більше схожий на мотоцикл, тому це, мабуть, мотоцикл, а не трицикл. Коротше, на дуже незвичайній техніці, яку я бачу вперше в BeamNG.drive, мені її було дуже цікаво затестити. Тому, пані та панове, я сподіваюся, що вам даний відеоролик сподобається, але перед початком даного відеоролика я би хотів вам побажати приємного перегляду, та якщо ви все ж пожелаєте, то всім смачного. Ну, я не буду більше відволікати, давайте ж подивимося на цей трицикл, мотоцикл, квадроцикл, що воно таке і як воно виглядає в BeamNG.drive. І так, пані та панове, поки що невелику кількість автомобілів заспавнів, але це, до речі, драгова версія. Тобто їде вона, ну, добрий день прям. Ого, а вона реально їде прям... Ой, а вона не тормозить. Вона просто їде, но не тормозить. Я не знаю, як нею керувати, тому що вона перевертається, йо-майо. Зато ми можемо ось так, до речі, їздити. І це досить прикольно. Я, я навіть не знаю, якщо чесно, як вона б'ється. До речі, ми зараз про це дізнаємось. І... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, чекайте, а що там з автомобілем? Ну, пошкодження в нього взагалі дуже і дуже маленьке. Всього-навсього мінус задній бампер. А в нас пошкодження... Ну, мінус байк. Виходить, що мінус байк. Дуже прикольна штука, добре. Поїхали ще раз. Так, а якщо ми зробимо, коротше, типу лаунч, він на дибки стане? Ні, він на дибки не стає. А, ні, стає, юм, ю-маю. Ю-маю. В мене ще є... Ага. А вона після таких пошкоджень він поїде? Не поїде. У мене ще є такий же, така ж штука, але квадроцикл. Тому зараз, можливо, трішки на цьому покатаємось, і я ще заспавню квадроцикл, тому що він чотирьохколісний, я думаю, що на ньому буде три... Упс. Трішечки проще. Ну да, наш байк просто сложила, і, до речі, на цей раз пошкодження автомобіля досить немаленьке. В нього мінус підсилювач бамперу, мінус телевізор, скоріш за все, крило, полиця крила, лабаш, коротше, там пошкодження добрий день. Ого! Ти що? Він з нами поганятися, схоже за все, захотів, так. Зараз ми його...
Ю-маю, ю. Ай. А як там від першого лиця? Йой. Чуваки, а це прикольно. А, ой. Ошалеть. Ага, ага, спасибо. Блін, дуже прикольна тема, але вона капець як перевертається, тому... Та come on. Зараз ми робимо ще оцю спробу і все. І будемо переходити все ж таки на квадроцикл, тому що він чотирьохколісний. Я думаю, що на ньому буде трішечки краще їхати, аніж на цьому диві. Так, тор- тормозити. А якщо обережненько, ми спробуємо затормозити. О! Нормас. Нормас. Обганяємо. Обганяємо. Так, чуваки, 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 обережно. Я маленький, мене краще не чіпати. Йому сто двадцять. сто двадцять міль при цьому всьому, бо я досі <clears throat> ніяк не переведу в кілометри, я завжди забуваю, але сто двадцять міль — це досить велика швидкість. Так, мінус радіатор. Мінус радіатор. Ну, трішечки ми будемо кипіти. І ще, ще, до речі, у нас байк трішечки лів, вліво веде. Але я думаю, нам це зовсім ніяк не завадить. Чи завадить? Перелетім? Перелетим. І прям навпіл, до речі, байк наш зламався. Окей, давайте останню спробу і будемо переходити на квадроцикл, тому що ця тема... Так, ні, оце останнє. Тому що ця тема реально достатньо прикольна і треба якось... Так, ні, давайте оце останнє буде. Треба якось мега обережно цією штукою керувати. Прям дуже і дуже обережно. Давайте трафік прям на максимум виставимо. Ну, цей риск. Ризик. Так, а чому ми не їдемо? А ось їдемо. Летимо. Юханий бабай. Як же важко. Важко і прикольно. Пані та панове, я думаю, сьогоднішнє відео заслуговує на вподобаєчку і вашу підписочку, якщо ви ще не підписані на канал. <clears throat> Так. Обережно. До речі, пані та панове, в мене є в описі під відео ссылочка на мій TikTok. Тому, якщо в когось є бажання, можете підписатися на TikTok, там інколи <clears throat> теж прикольні відосики виходять.
А нас приїхала вантажівка. Добре, давайте спробуємо взяти квадроцикл і покататися на ньому. І так, пані та панове, ось наш квадроцикл. Я сподіваюся, що він їде, бо я навіть його не тестував. І це у нас також якийсь типу спортивний, рейсовий, тому що в нього також спереду є радіатор. Да, він реально їде. Давайте спробуємо трішки від першого лиця. О, він трішки легше керувати, бо він не перевертається. Я не знаю, яка в нас зараз швидкість, але по відчуттям прям дуже і дуже немаленька. Ого! Ого! Ой-ой-ой, ё-моё. Тихо, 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 тихо. Тихо. Так, чекайте, ризик на максимум у трафіка треба виставити. Так, полетіли. О, у нього навіть щеплення, до речі, вижимається на кермі. Прикольно, як у справжнього мотоцикла. Він це дуже... Це дуже прикольна тема. Таке відчуття, нібито ми реально їдемо на квадроцикл, я прям в жопу залетів автомобілю. М-м-м. Ну, у нього і так ще залетіло ще до мене. Так, ну давайте спробуємо від третього лиця. Від третього, від третьої особи, вибачаюся. А, тому що правильно від третьої особи або від першої особи. Подивитися, як він навалює, і він їде сто, сто двадцять міль. сто двадцять міль, ну майже сто двадцять, сто вісімнадцять, сто сімнадцять міль. І я вам хочу сказати, для такої техніки це прям дуже і дуже швидко. Мені так здається, я ще хочу подивитися, чи можливо його ще прокачати, але шашечки на ньому мутити прям прикольно. Так, тихо. Ой, ой-ой-ой, тихо, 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 тихо. Щось в мене вже не шашечки виходить, а просто незрозуміло покатушечки. Привіт. Це була типу лянча. А це вже... Все. Так, а ну давайте зараз спробую подивитися, чи можна його ще прокачати, щоб він був ще швидше. І так, пані та панове, все, що я зміг зробити на даному квадроциклі, то це поставити з нітро. Давайте спробуємо поїхати з нітро і подивитися, що в нас буде. Ого. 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 Ну, він став реально швидше. Він став реально швидше. Він і так був швидкий, а тепер вже реально капець який швидкий. Максималка в нас залишилася така сама, але від першого лиця це прям дуже і дуже прикольно виглядає. Так, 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 тихо, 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 тихо. Обережно, до речі, ризик треба на максимум виставити знову трафіку. Так. Летимо далі.
Тут ми трішечки притормозимо. Все. Пані та панове, якщо ви захочете, захочете другу частину по а, даному транспорті, як я буду хуліганити прямо на автобані, а, по автобану на квадроциклі, то напишіть, будь ласка, в коментах, буде цікаво почитати від першої особи, що це зробити, і мені здається, ой, від першої особи це буде дуже і дуже кльово. А ну давайте розвернемося. Ось від першої особи, мені здається, це буде прям капець як кльово е, дивитися, тому е, може вам реально даний відосик зайти, і я спробую записати ще одну частину. Тихо, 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 тихо. Якось влізли. Було прикольно, якщо б ще сюди можна було манекена посадити. Ого, в нас аж зірвало ось. Прикольно. Прикольно. Так, ризик в нас же і так на максимум виставлений. Ну, давайте типу лаунч. На дибки він не стане, да? Ні, він на дибки не стає, хоча... Ну, давайте спробуємо ще раз. Ні, ні, чекай, перша. Ну, це фігня якась, а не лаунч, але добре. Полетіли. Так, ну давайте спробуємо якось більш-менш реалістично. Типу, ми собі купили перший квадроцикл і захотіли трішки похуліганити в місті, але треба це якось робити більш обережніше, нібито у нас реально є квадрик, а як ви знаєте, на квадрику все ж таки немає як такої безпеки. Ну, все, що є із безпеки, це <clears throat> навики водія і його екіпіровка, тобто якийсь там... Ошалеть. Якийсь там шолом, е, одяг якийсь захисний і щось типу того. Коротше, це все, що є з безпеки на даних <clears throat> транспортах. Так, добре, давайте останню спробу. Цей ро-, цей відосик буде такий коротенький, але я б хотів би ще одну частину записати, але вже по автобану, можливо, заспавнити трішки більше автомобілів. Ну, пошкодження він невеличке наносить. Пошкодження він невеличке наносить. <clears throat> Все ж таки в нього і вага невелика. Дивлячись від швидкості, я думаю, на швидкості десь шістдесят, він майже нічого автомобілю не зробить. Ошалеть. Ну що ж, пані та панове, ось ми підходимо к завершенню даного відеоролика. Даний відеоролик був по такій русі, як він же Drive, і як ви бачили, техніка дійсно дуже цікава і дуже св-, швидка. І, ну, на тому трициклі або мотоциклі, якщо чесно, дуже важко їздити, а на квадроциклі, в принципі, більш-менш можливо навіть трішечки пошашкувати. Тому, пані та панове, кому даний відеоролик сподобався, не забуваємо про вподобайки, підписочки та коментарі. Дякую всім за перегляд, гарного вам дня та до нових зустрічей!